Периметр рівнобічної трапеції дорівнює 60 см. Бічна сторона 10 см. Визначте середню лінію трапеції. Трапеція – це чотирикутник, в якого дві сторони паралельні, АД і БЦ по рисунку, їх називають основами, а дві сторони не паралельні, їх називають бічними. Рівнобічна трапеція – це трапеція, у якої бічні сторони рівні. Так, у мене на рисунку нерівнобічна трапеція, тут так на око можна побачити. Але тут середня лінія. Середня лінія трапеції – це відрізок, що сполучає середини двох сторін, бічних сторін. І середня лінія дорівнює півсумі основ BC плюс AD поділене на 2. Вказано периметр 60 см. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Рівнобічна трапеція, отже, бічні сторони по 10. Якщо ми від периметра віднімемо бічні сторони, 60 відняти 10 відняти 10, це буде 40, то ми отримаємо суму основ BC і AD. Окремо їх знаходити не потрібно, бо BC плюс AD нам підходить, це буде 40 поділити на 2 дорівнює 20. Варіант А.